Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, на рахунок розіграшу. Е, дякую, хто приймає участь в розіграші. Ті, хто надіслав мені відео, я вже запустив. Хочу повідомити, що зараз дванадцята за сім хвилин дванадцята е, вже ночі, тобто вже дванадцята година, і ми закриваємо. Тобто вже відео завантажити я не буду. Нас зараз приймає участь вісім чоловік, тобто вас вісім чоловік. Ось, відео всі завантажені в Shorts. Е, дуже приємно, що старі е, мої підписники, які вже приймали участь в конкурсі, тобто в розіграші, ось, і завантажили ще дали своє відео. Дуже приємно. Щиро. Всім дякую. Ну що, сьогодні, вірніше зараз, ті, хто приймає участь, ті будуть між собою вже хто з них більше набере переглядів, той і виграє. Я на це даю п'ять днів, тобто п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок в дев'ятій вечора, вівторок в дев'ятій вечора я виходжу на стрім і оголошую переможця. Всім все зрозуміло. Всім хочу побажати успіхів. От. Так, і в той ножичок, той ножичок я надішлю разом з таким симпатичним чехольчиком. Ось такий ось чехольчик. Він тут може бути до рівня. Так, е- і ще вчора я показував маленького малиша, складника маленького малиша, малюка, вірніше. Ось, і хочу показати його, можна сказати, старшого брата. Так, ось цей ось малюк ви всі бачили. Я вчора вам показував. Так, і тут знаходиться, тобто цей чехольчик має ось тут місце, потім ось тут. Тут знаходиться, я вам також огляд робив на цей малюк.
Ось. Так, і його, зараз я витащу звідси ось цього маленького, є його побратим, скажімо так, молодший брат. Ну що, ось вони, два красені. Ось такі, ось два красені. Це вже більший. Тут є три клинка, тут два клиночка. Зараз я вам покажу. Ось такий ось клиночок. Досить симпатичний. Далі є другий клиночок. Ось такий. І є у нас третій клиночок. Ось такий. Ось такий складничок. Тобто його молодший. Бачите. Ось такі два красені. Ну, вони у мене будуть в колекції. Так що така ситуація. Так, і по чехольчику. Так, і тут знаходиться цей ваш ніж. Ось в цьому відділенні. Тобто тут два маленьких відділення в цих ножнах, в цьому чехлі. Два маленьких відділення. Далі одне ось тут. Так, маленький ножичок випав. Ось цей папуга. Він знаходиться ось тут. І ззаді ще одне ось тут, де на ремінь йде, ще одне відділення. Тобто дуже класний чехол. Зручний, м'ягенький. Не розуміється в таких матеріалах, з чого він зроблений, ну досить, досить класний. І тут на ліпучках, і тут на ремінь, там, я не знаю, може комусь на рюкзак, не знаю. І в ньому чотири відділення. Так, і він піде разом з вашим Ножом. Ну, звісно, той, хто виграє з цим папугою. Так що хочу побажати всім благ, всім успіхів, всім всього найкращого. Зустрінемося, ну, я ще відео буду записувати, але вівторок дев'ятій вечора буду запускати стрім і оголошувати переможця. На сьогодні поки що все. Всім благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Сердечко моїм підписникам. Ну і я, звісно, за вподобаєчку. Всім всього найкращого, до слідчого відео. Всім успіхів. Пока-пока.